Хопа! Привет! Всім привет! Вас вітає Колян! Вас вітає Колян, всім привет! Доброго, доброго, ну доброго і сім'я. Ну нічого, вони знадобляться. Всім привіт, друзі, всім привіт! Вас вітає Колян на карті Аграрний край. Що у нас тут? У нас тут добрива, у нас тут семена. Ну да ладно. Так, карта Аграрний край, ми продовжуємо розвиватися. Колян уже фермер, друзі! Колян уже фермер. В Коляна є два поля, бляха, три поля, три поля. Ого, оце я даю, коротше, три поля. Дивіться, дивіться. Коротше, кому інтересно, на каналі є розділ плейлисти. Там весь шлях Коляна до фермера. Тобто заходьте на канал, розділ плейлисти і дивитесь. Там від начала і до кінця. Кому цікаво, кому цікаво. О, далі не забудьте лупанути лайкос цьому відео, підписатися на каналчик і влупити кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. О, дивіться. Колян дуже тяжко працював, свалив він з однієї там країни, звісно, її, де його угнітали, його накуканювали і тому подобне. Ну не зміг Колян, і свалив в Європу, їхав потягом, вискочив в першому попавшому селі, працював, батрачив дуже сильно і купив перше поле 62-ге. Потім купили 60-те. І купили 64-те, це все діло соєдинили, і тепер у Коляна аж три поля, тут соняшник, тут соя, все, Колян на коні, йоперний балет, братва. Так, у нас 170 тисяч 490 євриків. От. Давайте ми якусь живність придбаємо, да? Ну, живність, яку ми можемо живність придбати? Що ми тут можемо? Ну, що ми тут можемо поставити? Ну, поки що, я думаю, таке як бджілок. Бджілок поставимо, воно не требує ніякої хірабори. Да, дивіться, бджілки. Ну, тут у нас контейнера є різні. І бум-бум-бум-бум-бум-бум. Візьмемо за 19 тисяч оцей. І поставимо ось тут. От тут. От, хлобись, все, у нас вже є бджілки. А я думаю, це теж, мабуть, треба ставити, да? Для цього. Для меду. Мислі накладується на другий об'єкт. Що, дурак чи що? Ого. Та ну нафіг. Капець, що я не так роблю? А? Хто мені скаже? Тут треба ж поставити його. О. Так не можна? Ну, хай буде тут. Це для меду воно треба, я так розумію. Все, дивіться. Дружбани.
У нас вже бджілки є. Так що, я думаю, а соняшник у нас посіяний. У нас соняшник посіяний, братани. А вони якраз будуть носити оттуда медик будуть носити. Так, коротше, у нас нове замовлення. Дивіться, дружбани, нове замовлення у нас з вами. Поки що можна заробити, чого й не зароблять, воно все росте. У нас 39 поле. У нас 39 поле, нам треба скосити траву і впакувати в тюки силоса і одвести нам його треба на біогазовий завод. Оце все діло нам заплатять 51 тисячу 471 євро. Плюс премія. Премія буде силосом. Здавати нам цей силос чи не здавати, це наша, як би сказати, наші проблеми вже будуть. Чи забирати його, чи здавати, чи притримати і тому подобне. Ну, так як треба кошти, треба нам кошти, то ми його будемо здавати. Техніка вже вона на місці, 39 поле, я вже це все діло оформив, сюди привіз. Ну, да, знаєте самі ж, да, ролик, відео це не стрім, це аби стрім, то було б, звісно, попроще. Да. Кстати, хто дивиться, в кого може є беушна відеокарта, там 1080 чи вище, хто зможе подарувати, буду дуже вдячний. От. Беушна, може, в когось валяється десь, ну, такого плану. Все, дивіться, поїхали. Давайте сразу сядемо в цей трактор, потім виліземо з цього трактора. О, нам же ж треба косілка, косілочка нам треба. Нам треба косілочечка. О, будемо ми зараз косити це поле. Будемо ми косити. Нам треба валки. Нам треба валки. Що саме головне? Нам треба валки. Коротше, нам треба оце тако зробити, по-моєму. Так. Зараз, щоб... О, все, валок. Все, друзі, дивіться. Я буду косити далі. Ну, поле буду косити, по можливості будемо з вами там уже, як би сказати, зустрічатися, але ж, ну, самі розумієте, да, ну, поле здорове, ну, це все, ну, воно буде не, як би сказати, неправильно. Так що чайочок, кофійочок, випивайте, запивайте, хто кушає, приємного апетиту, а ми поїхали працювати. О.
Що ж, друзі, пройшло скільки времени, края я не відходив, йо-майо, це ж капець, що тут робиться, але нічого. Я це все діло поправлю. Півгодини пройшло времени, і я тільки тут. Я тільки тут. Ще є, що косить. Ух, валки які, диви, диви, диви. Ух, валочки та травичечки. Це капець. Капець. Ой-ой-ой. Короче, Колян так задовбався, треба хоч ноги порозминати. Треба хоч трошечки побігати, трохи ножички порозминати, тому що задовбався до крику. Це капець. Ну, кронка, да, така нехіла, да? Нехіла така кроночка. Красотулечка, красотулечка. Тут карданів, скільки всякої херабори. Але менш з тим. Але менш з тим. Заїжджаємо ми працювати далі. Заїжджаємо ми працювати далі, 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 галі, галі, галі. О, а ви не сумуйте, кофіюйте, чаюйте, все у вас буде добре, я надіюсь. Поїхали ми далі працювати. Зустрінемося з вами вже в кінці поля, друзі. Що ж, мої ріднесенькі, з сінокосом закінчено. Закінчив Колян, фух, закінчив Колян. Закінчив Колян сінокос, зараз будемо тюкувати. Ох і робота трудойомка, це ж капець. Братва, це повний трендець. Це повний трендець, братва, це капець. Іде Колян з одної техніки на другу, з одної техніки на другу. Це капець, це херабора. Так, треба це включити оцю біду. І що ж, будемо починати тюкувати. Це вообще, цей процес взагалі, це ну, повний звіздець. Цей процес займе часа два. Чесне слово. От дивіться, бачите? Цей процес займе часа два. От ти їдеш, да? Ти їдеш, набираєш ти тюк, хлоп, тепер треба стать. О, тюк викотився, закрилося і його моторолою мотає, блядь. Так що такі пироги. Опа, опять. І ти стоїш, потому що його круте. Вигрузився він. О, тепер другий вигрузиться.
Угу, вивалився. О, тепер ми можемо поїхати далі. І отак ми, коротше, зараз будемо часа два. Ну, а що? Воно того стоїть. Братани, воно того стоїть. Все, ми будемо працювати, а ви не сумуйте. Будьте ласкаві, лупаніть лайкос, кому не тяжко, підпишіться на канал і влупіть кнопочку колокольчика, щоб, не дай Бог, не пропустити жодного відео. Все, друзі, не сумуйте, ми працюємо. Що ж, друзі, закінчив я тюкувати цю всю херню, блядь, обматувати. Це трындець. Задовбався, блядь. Це повністю, це повний звіздець, блядь. Хоч не матюкайся, я даже трошечки вивіз цього за кадром силосу. Поки поупаковуєш, це блядь, найнудніша робота, блядь, яка це капець. Але, друзі, але вона найоплачуваніша. Але вона найоплачуваніша. Преміює копець. Так, будемо вважати, що це Коляну загружають. О, ну, їздить, і вилами грузить, ну це ви представляєте. Це би на стрімі, то їздив би, грузив би вилами, там чури-пури, коротше, чири-пири, блядь. О, а просто тупо. І що це буде? Блядь, холосту придеться їхати. Але менш з тим. Коротше, вивозимо ми це всю херню, потім все, що лишиться, будемо підраховувати і тому подобне. І зараз забираємо, собираємо цю всю. Оцей весь силос, сама, як би сказати, прибильні контракти оце на сілосовку. Друзі, самі прибильні контракти на сілосовочку. Дуже-дуже-дуже хорошо заробляєш, дуже хорошо преміюють, дуже балдежно, балдежно. Ну, але трудойомко, трудойомко, дуже трудойомко. Считай, треба скосить, потім оце з цим упаковщиком, короче, бляха, медь, ну це повний звіздець. Це якщо самому. Ні, звісно, якщо по курсплею, там туди-сюди і тому подобне, то все добре. О. Що ж, друзі, завантажився я. Якщо ви можете бачити, о, буду їхати я на біогаз. Вже зустрінемося на біогазі, подивимося, що до чого, що куди нам там треба. Все, поїхали.
От ми на біогазі. Зараз вивантажуємося і дивимося, що да як у нас тут получається. Хреново, звісно, локацію зробили. Дуже хреново вони локацію зробили. Друзяшечки. От, і от вигрузився і більше не хоче. Розумієш? Може отак? Ні. Ти розумієш? Зараз треба тільки вивантажувати. Потім завантажувати. Йоханий бабай. Потім опять вивантажувати. Потім вивантажувати. Так. Хорошо, 54%, да? 59%. Угу. Побачили. Хорошо, хорошо, хорошо. Ну що ж, поїхали грузитися. І так, друзі, виконав я замовлення, плюс до того уже 51 тисяча зароблено. Дивіться. Бачите, 221 була 170. Вже 51 тисяча премії зароблено, друзі. Що, забираємо, вивозимо це все, нашу оце золотішечко, оце премія наша, ми забираємо, вивозимо це все діло. О, і підбиваємо підсумочки. Підбиваємо підсумки, що ми заробили. Але ми ще ж ми не забрали, не забрали. От херабора! А ви хто додивився до цього времени, не забудьте лупануть лайкос цьому відео, підписатися на канал і влупить кнопочку колокольчика, щоб не забудь, не дай Бог, пропустити ні жодного відео. О, щось такого намолов, сам не поняв, але ви поняли. От, так, забираємо, поки воно не зникло, нашу беброчку. Ось, все. Закінчене поле. Собираємо 51 тисячу зверху. Все, забрали, забрали, good. Все, уже в нас 273. Твою мать. А це вже херово. От. Забираємо, грузимося, вивозимо і вже будемо з вами підраховувати наші кошти. Все, забрали, я буду далі працювати, а ви там собі не сумуйте.
Вот тот вот і последній прицепчик у нас сілоса. Привезли ми останній прицепчик сілоса. Я крайній, крайній, не останній, крайній. Крайній прицепчик сілоса ми привезли. Так. Выгрузить. Загрузить. Сдать назад. Выгрузить. Хлоп, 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 хлоп. Так, 429 тисяч. Було 170. 30 тисяч це 200. Короче, 250 тисяч плюсом. З усім. Короче, 200 тисяч за силос. Друзяки, 200 тисяч за силос. Заробив Колян. Поняли? 200 тисяч за силос і 50 тисяч за те, що працював. Отак. Отак. Так що тут наші бджоли гудуть. Гудуть. Работайте, работайте, работайте. Коляну мед надо, Коляну бабло треба заробляти. Ну що, 429 тисяч. То есть ми можемо в следующей серії ще з вами купити. Купить можемо в следующей серії ми з вами ще щось. Ще щось можемо купити. Хто до цього времени, поставте лайкоса, підпишіться на канал і влупіть колокольчика. Ми можемо купити 58 поле. Тобто, щоб уже зрівнятися участки, скільки воно стоїть? 324. 324, а у нас є 429. Тобто у нас ще остануться кошти на всю цю херабору, ну а далі будемо вже ми з вами розвиватися далі. От. Ми непогано попрацювали сьогодні. Я вам бажаю всім самого найкращого, всім здоров'я, головне здоров'я. Все. Розходимося всі, хто куди. Зустрінемося в слідчому відео. Пока-пока.